Доброго осіннього деньочка, дорогі мої друзі! Шлю вам великий привіт з саду. Сьогодні в нас збір урожаю, трусимо яблука, які краще відбираємо собі на зиму, інші здаємо на соки. Ціна в нас 2,50, в інших регіонах чула, що і 3 гривні, і 3,20. Але чим мені добре, я домовилася з людиною, яка приїжджає до мене просто додому і забирає яблука. Тому так. Тут ще на дереві є урожай, а тут ось уже що робиться. Наш інвентар. Тачечкою підвозимо до дороги, засипаємо у мішки, відра. Бачите, земля встелена яблучками. Куди не поглянь, яблучне королівство. Гіляки попадали додолу під важким урожаєм ось таких яблучок. Це надзвичайно смачні, київський світанок. Не оброблені, натурпродукт. Запитаєте, чи не жалко такий товар здавати на соки? Скажу ні, не жалко, тому що, щоб гарний товар, його потрібно обробляти. Або, як мінімум, хоча б було обрізати дерева. Так як дерева не обрізані, урожай сильно великий, яблуко дрібне. Тому, ну, самі подумайте, кожна людина хоче гарний, великому куску і рот радується, як то кажуть. Тому так. Мішечки. Отакі кращенькі відбираю. Потім засипаю, мотузочком зав'язую це все діло і відвозимо. А, ще вам покажу пристосову, яким трусимо, тому що є на вершках, що дуже важко дістати. Я взяла до ось такої палки, ну, взагалі, <laughs> моя конструкція не хитра. До ось такої довгої палки, не дуже вона, звичайно, і рівна. Ой. Надійно <laughs> примотала скотчем ось такий гачок. І потім беру, зачіплюю ось так геляку, пару раз дюргнула, яблуко посипалося. Ну, мабуть, покажу ще, як це воно виглядає. Так, ось так захватили. Два рази потрусили, яблук нема. Зачіплюємо іншу.
Ну і що можна заробити на ось таких яблуках? Чи вигідно, у принципі, да, збирати, тратити час? Звичайно, друзі, вигідно. За вчорашній день я заробила 3 тисячі, але у мене було 15 мішків назбираних раніше. Тобто за вчора я назбирала 23 мішки, за них торгувала 1800 з копійками. Ну, копійки я не брала, там 30 з чимось гривень залишила ще людині на каву. Тому якось так. В кінці покажу, що у нас вийшло. Скільки ми зможемо сьогодні назбирати. Зараз на годиннику у нас майже 12 година дня, але до цієї пори я вже ось таку велику кількість яблук натрусила. Потрібно тепер збирати і дочекатися мішки, тому що мішки мені ще не привезли. Ну ось, і яблука, в принципі, назбирані. Тут 10 мішків за ворота поставила і 20 мішків отут склала. Разом збирали ми 30 мішків. Тепер чекаємо, щоб людина приїхала, забрала. Тут позносила колики з помідорів, там ту кучу дров треба закрити, це гусям водичку лию. Ну що, осінь прийшла, вступила в свої законні права. Листячко жовтіє, грушечка поспіває, теж така гарна жовтесенька. Дивіться. І смачні, смачні. Тому так, чекаю машину. Чекаю не сама, з котиком і з Джесюлечкою. Тому так, друзі, яблучко в нас цікавилося 2,50 за кілограм. Так як в мене тут 30 мішків, мішкові плюс-мінус в середньому 30 кілограм, це 300-900 кілограм. Тому считайте, без 100 кілограм тона. За тонну ми б мали 2,5 тисячі, а так мінус 250 гривень, це 2250, так? Здається. Тому, ну, в принципі, непоганий заробіток. Це ми назбирали за 2 дня, тому що один день ми повністю збирали. Ну, і трусити, і в'язати їх, возити. Це також, тому що город такий довгенький, є звідки возити.
За півтора дня, скажімо так, да, на трьох, бо з дітьми збирали, 2250 це не так-то погано. Але ми купили рибку, <laughs> рибки купили доволі багато. В попередньому відео ви бачили її, риба гарна. Вага її від 3 кг, щучка кіло 200, 1,5 кг. То потратились ми так добре. <laughs> Більше, ніж в торгую зараз. Ну так, ставимо вподобаєчки, підписуємось на канал. Пишіть коментарі, чим ви любите займатися осінню. Ну ось, нарешті, мій довгоочікуваний мішок <laughs> з мішками. Так як в кожної хазяйки є пакет з пакетиками. Ну, нарешті, ось цієї купи мішків з яблуками немає, там два яблука лише заховалося. Дуже довго я шукала людину, яка мені відвезла на прийомний пункт, тому що ті люди, з якими я домовлялася раніше, вони мали забирати у мене з дому. Щось в них не склався бізнес і, ну, чесно кажучи, вчора ввечері я вже думала, де мені взяти сил, аби ці яблука десь назад затягнути, ну, я не знаю, на город, тому що в парк, ну, навіщо смітити такий гарний парк. Але сьогодні зранку під'їхав чоловік. Раніше ми його запитували, але в нього не було чим. Він знайшов контейнеровоз, підчепив до трактора, і всі ці 30 мішків я здала. Скільки кілограм точно не скажу, 900 з копійками невеликими. На 2312 гривень здала. Звичайно, гроші мені на руки сьогодні не дали, тому що ще не отримали, дали таку бумажку. Зараз через 1,5 годинки буду я збиратися йти і отримати свої грошики. Тому так, я довольна, попрацювали ми, звичайно, там дуже не пам'ятаю, 2, 2,5 дні, тому що там я і рибу ще чистила. І заробили такі гроші. Правда, що дуже довго вони чекали свій момент. Так, котику? І моя помічниця Джесюля.
Тому ось такі наші сільські заробітки. І скажу вам, друзі, якщо немає з ким і немає чим, ну в моєму випадку є чим, тому що є машини, є мотоблоки. Але ми не вміємо їхати. Тому ось так. Миру, добра, пока-пока.